Середа, двадцять дев'яте березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Відшукала тіло загиблого воїна, але підірвалася на ворожій розтяжці. Як зараз почувається кінологиня, яку рятують дніпровські медики? Судді відмінили рішення міськради. Чи справді всі парковки у Дніпрі відтепер безкоштовні? Ми перевірили. Гори відходів на землі та у воді. Озеро Куряче перетворюється на сміттєзвалище. І не залишайте автівки під деревами. Дніпро та всю Україну накрила негода. Без тривог та обстрілів вперше за останні кілька днів доба у Дніпрі та області минула тихо. Навіть на Нікопольщині, яку окупанти майже безперервно тероризують обстрілами з градів та важкої артилерії.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч в нас без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів в нас залишається.
Відшукала тіло загиблого воїна, але підірвалася на ворожій розтяжці. Кінологиня Павлоградського загону «Антарєс» після доби у комі прийшла до тями. Разом із напарником вона отримала поранення на деокупованій Харківщині. Втратила багато крові, отримала ураження головного мозку та ніг, що надає пошуковиці сил боротися за життя. Репортаж наших журналістів.
Бо я почула звук сигналки, і фактично одночасно спрацювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну, і все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Це останнє, що перед вибухом запам'ятала Лариса Борисенко. Вона ледь розмовляє, а усе тіло посічене уламками. Через півтори доби після тяжкого поранення жінка прийшла до тями. двадцять шостого березня вона разом з кінологічною командою працювала на деокупованій частині Харківщини. Шукали тіла загиблих воїнів. Розповідає, до поранення встигли знайти тіло безвісти зниклого солдата. Його рідні шукали майже рік.
Напередодні питала мама, телефонувала.
І дали координати. По цим координатам ми знайшли це тіло.
Першу допомогу після поранення надали колеги і миттю помчали з Ларисою до найближчої лікарні. Жінка згадує, найсильніше боліли ноги.
Потім вже я тільки що пам'ятаю, що щось з мене зрізали одежу. Вони сказали, все, вон, вон вона, на зустріч нам стоїть скора. І в скорі з мене зрізали одежу. Ну і все, далі я вже не пам'ятаю.
До лікарні Дніпра кінологиню доправили вже у комі. Спочатку медики не давали жодних прогнозів. Поранення стегнової артерії та велика крововтрата. Ознак життя у Лариси майже не було.
Пульс майже не вислуховувався, тиск п'ятдесят на тридцять, внутрішня кровотеча, гемоглобін сімнадцять, маса відламків, які по всьому тілу. А головне те, що струс мозку. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе.
Ні на мить від пораненої дружини не відходить її чоловік. Про те, що Лариса сильно травмована, дізнався не одразу.
Мене заспокоїли, сказали, що все добре. Але потім, коли я почав все дізнаватись, там, на, запитувати наводящі питання і так далі, виявилося, що там все не так все. На силу дочекався ранку, і в п'ять ранку я поїхав туди зразу ж.
Лариса Борисенко вже десять років очолює Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антарес». З поля бою рідним повернула вже сотні тіл зниклих безвісти воїнів. З дві тисячі сімнадцятого року з колегами працює на Донеччині та Луганщині, а з початку повномасштабного вторгнення і на деокупованих територіях. А ще шукають людей під завалами після влучання російських ракет. Допомагали рятувальникам і під час теракту на Перемозі. Від ворожої розтяжки поранення отримав і напарник Лариси, дев'ятнадцятирічний В'ячеслав. Його стан стабільний. Хлопцю посікло руки, ноги, спину та голову. А собака на прізвисько Беша на диво залишилася неушкодженою. Кінологиня вже мріє одужати та якнайшвидше повернутися до пошукових операцій.
Я вважаю це крайні десять років сенсом свого життя. Тому без цього сенсу немає жодного сенсу.
Лікарі кажуть, стан Лариси покращується. Найстрашніше уже позаду. Тепер на жінку чекає довге лікування. Якщо ви хочете підтримати родину, на вашому екрані номер картки для допомоги. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі закриваються пункти незламності. Ситуація з електрикою в Україні стабілізувалась, тому люди перестали їх відвідувати. В екстрених випадках пункти відкриють, займе це до двох годин. А от у Нікополі вони продовжать працювати цілодобово.
Мінус шістсот окупантів і десяток одиниць ворожого залізяччя. Збройні сили України відбили п'ятдесят сім атак росіян за добу. Натомість ерефівці гатили по Харківщині та Херсонщині. Є поранені, а у Мелітополі знову бавовна. Більше деталей в нашому дайджесті.
Наші військові вчергове мінусують ворогів на передовій. шістсот з лишком окупантів за добу відправилися на концерт Кобзона. За ними і збитий під Бахмутом рашистський винищувач. Також З С У розтрощили сім ворожих танків, стільки ж артсистем, чотири безпілотники та п'ять одиниць автомобільної техніки. За добу З С У відбили п'ятдесят сім атак ворога. Найгарячіша обстановка залишається у Бахмуті, Авдіївці, Білогорівці та Мар'янці. Наша авіація завдала п'ять ударів по районах скупчення особового складу, військової техніки та ракетних комплексів окупантів, а також вгатила по складу боєприпасів. тридцять чотири рази атакували і Херсонщину. Окупанти випустили сто сімдесят два снаряди з мінометів, артилерії, безпілотників та авіації. Тричі обстріляли і Херсон. Там є влучання у лікарню, виробниче приміщення пошти, приватні та багатоквартирні будинки. Поранена одна людина, загиблих немає. Більш ніж сто п'ятдесят разів гатили і по Харківщині. Минулої доби ракета прилетіла в Богодухів, пошкодило тринадцять будинків та дитсадок. Поранило шістдесятидвохрічного чоловіка. Його госпіталізували у легкому стані. З мінометів, артилерії і танків вдарили по селищу Дворічна. Там потрощили домівки та господарчі споруди. І наостанок про погоду в тимчасово окупованому Мелітополі. Ранком місцеві чули гуркіт від вибухів. Після густий бавовняний туман біля підстанції локомотивного бюро. Через таку негоду в північних і західних районах міста зникло світло. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Парковки в Дніпрі відтепер безкоштовні. Обласний апеляційний суд скасував попередні тарифи. Усе через порушення законодавства і процедур під час прийняття рішень міськрадою, твердять активісти. Та чи припинили збирати гроші за паркінг, перевірив та поспілкувався із водіями наш Владислав Авдієнко.
Міської ради.
двадцять восьме березня вирішується доля позову дніпровських активістів до виконкому міськради.
Третя особа товариства з обмеженою відповідальністю ПАТ «Сервіс Груп» про визнання протиправними та нечинними рішень.
Обласний апеляційний суд виносить свій вердикт.
Постановив апеляційну скаргу громадської організації «Платформа громадський контроль» задовольнити, визнати протиправними та нечинними рішення виконавчого комітету Дніпровської міської ради.
Такого рішення активісти через суд домагаються вже втретє. Кажуть, не проти платних парковок у Дніпрі, але ж тарифи мають бути прозорими.
Без громадського обговорення були встановлені Певні зони а, а, і коефіцієнти. Тобто, умовно кажучи, коефіцієнт в центрі був ікс три, коефіцієнт на спальних масивах, наприклад, на Перемозі або на Лівобережному три, був встановлений один і три. Чому не один або менше, невідомо. Тому що не було а, зрозумілого розрахунку.
Також, твердять активісти, невідомо, як розпоряджався платою за паркування оператор-монополіст «Паркт Сервіс Группе».
Згідно підрахункам, які вони надавали, а, десь двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят діапазон а, мільйонів гривень на рік. Тобто а, до бюджету, те, що ми бачимо по документам податкової, вони сплачують менше двадцяти.
Чи припинили збирати гроші за парковку? Йдемо перевіряти. дванадцята ранку, проспект Дмитра Яворницького. Паркомати вимкнено, а одразу в двох додатках «Юніп» та «Паркінг Дніпро». На всіх паркомісцях стоять ціни в нуль гривень, тобто парковки дійсно стали безкоштовними. Автовласники радіють скасуванню тарифів, мовляв, платні парковки не вирішували проблему завантаженості центру міста, та й були не всім по кишені.
Нет, наоборот, люди вставали, снимали номера, все снимали, вставали на тротуарные зоны, чтобы не платить.
Ні, навпаки, люди знімали номери, ставали на тротуарні зони, аби не платити.
Машину ніде не залишиш, а якщо залишаєш її навіть ненадовго, то приходиш і тебе вже штрафують.
Дорого. Якщо ти паркуєшся на годину-дві, це ще нормально. Якщо на цілий день, як я, приміром, працюю десять годин, то це виходить сто вісімдесят гривень вже за день.
Активісти запевняють, водії можуть повернути сплачені за парковку кошти та абонементи за останні декілька років, щоправда, тільки через суд. Чи надовго парковки в Дніпрі стали безкоштовними? Рішення апеляційного можна оскаржити у Верховному суді, але чи підуть на це, чи розроблятимуть нові тарифи, у міськраді поки не кажуть. Ми очікуємо на офіційний коментар. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Щомісяця понад п'ять мільйонів прибутку вже не буде. На Дніпропетровщині викрили цілу банду наркодилерів. Затримали дванадцять фігурантів, усі мешканці Жовтих Вод, серед них навіть неповнолітній шістнадцятирічний хлопець. Ділки продавали метамфетамін та вирощували канабіс, торгували не лише у рідному місті, а й по всій Україні. Оплату за товар приймали на банківські картки та готівкою. Вилучені в них під час обшуку наркотики затягнули аж на сім мільйонів гривень. Гори відходів на землі та у воді. Територія навколо озера Курячого буквально потопає у смітті. Місцеві скаржаться, єдине місце для прогулянок перетворюється на справжнє звалище. Чи загрожує зеленій території екологічна катастрофа, дізнавалась наша Софія Куценко.
Порожні пляшки, поліетиленові пакети, харчові відходи та навіть побутові речі. Узбережжя озера Куряче перетворюється на справжнє сміттєзвалище. Місцеві б'ють на сполох та бояться екологічної катастрофи.
Щодня вздовж засміченої водойми пані Вікторія гуляє з маленькою донькою. Каже, це єдине місце для прогулянок у районі. Останні кілька років, скаржиться жінка, територія занепадає.
Раніше такого сміттєзвалища не було. Тут красиво, але оце все я не знаю. Немає слов.
Звалище, припускають місцеві, утворилось через сміттєві баки, які встановили просто в прибережній зоні. Сюди зносять відходи мешканці одразу кількох вулиць. Люди жаліються, смітників не вистачає.
На вулицях баків немає. Є бак біля кладовища, один бак ще неподалік озера також на вулиці стоїть, і тут один бак сміттєвий. Район дуже великий, не справляються.
Неодноразово місцеві влаштовували суботники, та чистота тут тримається недовго.
Дуже багато мусора і фізично повбирати це все за один суботник нереально. І навіть коли люди вбирають, то все одно насмічують.
Засмічене і саме озеро, течією пливуть пластикові пляшки та пакети, все інше іде на дно. Сюди ж потрапляють стічні води навколишніх С Т О та автомийок. Люди бояться, що водойма може перетворитися на болото.
девяностые годы.
У дев'яності роки тут ще купалися люди. Тут пляжі були піщані. Тут було чисто, а зараз озеро дуже замуляне. Воно непридатне для купання та для ловлі риби.
У департаменті екології запевняють, сміття звідси вивозять щодня, а от баків не вистачає, бо їх просто вкрали. Та обіцяють вже завтра встановити нові. Саму ж територію теж впорядкують.
Вчора в нас прибрано, ем, здійснено машинне прибирання сміття, і, відповідно, сьогодні буде здійснено ручне прибирання сміття.
Крім того, людей закликають не смітити, а ще мешканців приватного сектору вчасно заключати договори на вивіз побутового сміття. А от щодо озера, його обіцяють почистити. Для цього ще у дві тисячі двадцять першому розробили проєкт.
Кошти повинні бути виділені з державного бюджету, там близько дев'яноста мільйонів гривень. Протягом останніх двох років держава не виділяла.
Повернутися до програми очистки озера міська влада планує після нашої перемоги. Аміна Арнаут, Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Завдяки іноземним інвестиціям в Кам'янському ремонтують два ліцеї. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Цього року планують реалізувати ще два важливих проєкти в сфері медицини. Днями у Люксембурзі пройшла конференція за участі представників банку та міськради Кам'янського на чолі з мером Андрієм Білоусовим. Йшлося про надзвичайну кредитну програму з відновлення України.
В цьому році ми плануємо приступити к реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер дев'ять та лікарня номер вісім, які також пройшли конкурсний відбір Європейським банком і планується виділити сюди дев'ять і два мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання.
Шелтер для людей з інвалідністю вже рік працює в Дніпрі. За цей час прихистили дві тисячі людей похилого віку та мам з дітьми, які евакуювалися із гарячих точок. Волонтери облаштували пункт з нуля. Зараз там усі умови для зручного проживання та реабілітації. З мешканцями шелтеру поспілкувались наші журналісти.
Зінаїда та Леонід з села Нікольського, що за двадцять кілометрів від Маріуполя. Від першого дня повномасштабного вторгнення були під постійними обстрілами. На диво, будинок лишився цілим, але його довелося покинути, коли до родини прийшли ДНРівці.
Чоловік мій допомагав ремонтувати машини. Комусь не дуже сподобалося, що мій чоловік так дуже прихильний до української армії. Прийшли, сказали, що за тобою прийдуть. Забирай хлопця і іди, їжджай. Ну і ми виїхали.
Вже рік пара разом з онуком мешкає у Дніпрі. Цей шелтер тимчасово приймає людей з інвалідністю. Для них тут облаштували кімнати з усім необхідним. Ортопедичні ліжка, постільна білизна та санвузол. Для мам з дітками є спеціальні кімнати. В одній з них Олена з донькою Анастасією. У дівчинки тяжка хвороба. Родина виїхала з Нікополя в перший місяць масованих обстрілів.
Нерви вже були на пределі. Звичайно, ми зголосилися на евакуацію, хоча там лікарі не рекомендують ні швид... ні голосних якісь звуків, ні, ні калашматять. Вже ризикнули. Або, або доїдемо живі в безпеку, або там.
Зараз у шелтері сімдесят шість маломобільних людей різного віку та готові прийняти більше. Окрім проживання, тут надають і реабілітацію. У центрі є спортзал зі спеціальними тренажерами. Ось, приміром, вертикалізатор.
Так человек все время либо лежит, либо сидит. Само собой, и внутренние органы они распространяются, расползаются по организму.
Така людина або весь час лежить, або сидить, то внутрішні органи розтікаються по організму, немає навантаження на суглоби.
Нету никакой нагрузки на суставы, на кости, на связки, ничего. Так, когда человек стоит вертикально, органы принимают природное э, положение, то есть в нем можно немножко передвигаться.
А так, коли людина стоїть вертикально, органи стоять правильно.
То есть вот берет человек. Оно, скажем так, когда ты передвигаешься, оно уже, да, оно уже как-то мотивирует.
В ньому можна трохи пересуватися. Ти коли ходиш, це якось мотивує.
Центр для переселенців з інвалідністю приймає не лише тих, хто цього потребує, але й допомагає з пошуком постійного місця проживання, як в Україні, так і за кордоном.
Там за ними доглядають, кормлять, то тобто повністю працюють з лежачими людьми.
Там за ними ухаживают, там кормят, поют, ну, то есть полностью с лежачими людьми.
Реабілітацію, якщо вони потребують, то там проводять.
А, ну,
Про лікування за кордоном мріє й Володимир, двадцятисемирічний хлопець з міста Білицьке, що на Донеччині. У нього Д Ц П. До Дніпра евакуювали півроки тому. Зараз він активно займається з тренером, аби укріплювати м'язи.
Германию буду ехать, там будут меня лечить ноги, там как положено все будет.
До Німеччини буду їхати, там будуть мене лікувати. Ноги. Там все як належить буде.
Возможно, буду ходить.
Можливо, буду ходити.
За рік роботи центр допоміг майже двом тисячам людей з інвалідністю з усієї України. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Негода накрила Україну. Потужний вітер наробив лиха в Одесі. Там почався деревопад. У місті повалена понад сотня насаджень. На заході, півночі та в центрі країни зранку пішов мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. У Дніпрі незначний дощ. Також очікують пориви вітру. Все через циклон, який панує в країні. Містян закликають не залишати автівки під деревами та великими конструкціями. Потепління синоптики прогнозують вже наприкінці тижня. І завтра в Дніпрі буде знову вітряно та прохолодно. Синоптики прогнозують вдень шість градусів тепла, вночі нуль. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Бережіть себе і залишайтеся з одинадцятим.